Так, оце в нас така різдвяна шопка. От, ми її розмальовуємо, це така як згадка про народження Ісуса Христа, що в нас прийшов в світ Спаситель світу.
Пані Людмила прийшла до Рівненського волонтерського центру «Шлях», де проводять зустрічі для матерів зниклих безвісти та загиблих військових.
І в мене так сталося, що в мене якось одноразово майже помер чоловік, і це за два місяці помер, загинув син, Носов Сергій. І для мене це, знаєте, залишатися самій в хаті, це дуже важко. І я тут дійсно таку відчуваю підтримку. Якась розрада, ми щось, знаєте, просто е, ну, забуваєшся про своє горе.
Пані Тетяна у дві тисячі п'ятнадцятому році втратила брата, який брав участь в АТО. В березні дві тисячі двадцять другого року на війні загинув її син. В руках вона тримає картину, яку присвятила йому.
Ну, всі картини мальовані вони з любов'ю. Ми вложуємо душу, а ця картина особлива. Через те, що на цій картині зображений єнот, і позивний мого сина був єнот. Я завжди думаю про нього. Це особлива картина.
Жінка додає, що подібні зустрічі допомагають легше пережити горе.
Відчуваєш таке тепло, і що ти комусь дійсно потрібний. І тут знаходиш друзів, ми спілкуємося, ми маємо що одне одному розказати, поділитися своїм горем. О, створили до стіну пам'яті. Наші дітки знаходяться на стіні пам'яті, наші герої.
Це такий біль, ну, біль, розпач. І коли мене запросили сюди, і тут усі мами, у нас усіх один біль, і ми розуміємо один одного, бо і це нас якось об'єднує. Я ніколи не думала, що я буду посміхатися, але тут я вже можу і посміхнутися, і жити далі.
Такі зустрічі влаштовують щочетверга, каже координаторка волонтерського центру «Шлях».
Знають, що друг з другом, бо їм не треба приховувати емоції, бо одна одну не засуджують ні за сльози, ні за посмішку. Тобто вони тут такі, які вони є, щирі, веселі, або сумні, або часом ми разом всі плачемо. Ну, так от буває, зберемось і всі роз... ну, пішла так волна. Але ну, поплакали, витерли сльози і далі малюємо, говоримо, і воно стає легше.
Надія Кривко, Юрій Чорнобривець, Дмитро Сидор. Суспільне новини. Рівне.